Чергова сесія Рогатинської міської ради розпочала свою роботу з інформації про діяльність Івано-Франківської окружної прокуратури та відділення поліції на території Рогатинської громади. З результатами роботи цих правозахисних інституцій з депутатами поділилися Роман Павлів, заступник керівника Івано-Франківської окружної прокуратури, та Юрій Миронюк, начальник відділення поліції номер 4 у місті Рогатині. З їх слів, рівень злочинності у Рогатинській громаді є одним із найнижчих в області. Відтак на засіданні сесії заслухали та обговорили роботу двох комунальних установ Рогатинської міської ради – інклюзивно-ресурсного центру та центру професійного розвитку педагогічних працівників. Перший заклад турбується забезпеченням прав осіб з особливими освітніми потребами. Діяльність другої установи спрямована на впровадження в освітніх закладах компетентнісної освіти, оновлення системи підготовки та супроводу учителя для нової української школи, психологічну підтримку та консультування педагогів. Депутати проголосували за зміну назви програми підтримки територіальної оборони та Збройних сил України на 2025 рік. Вона стала довшою. До суб'єктів підтримки додали підрозділи Міністерства оборони України, Міністерства внутрішніх справ, правоохоронних органів та інших військових формувань, що беруть участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Крім того, збільшили фінансування цієї програми на 997 тисяч, про що було відзначено у питанні внесення змін до бюджету Рогатинської громади на 2025 рік. Депутати також затвердили правила приймання стічних вод до системи централізованого водовідведення міста Рогатина та розглянули кілька сотень земельних питань. У роботі сесії взяв участь депутат Івано-Франківської обласної ради Ігор Тринів.